Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про вибори знову, які рано чи пізно відбудуться. Війна, воєнний стан рано чи пізно закінчиться, і вибори рано чи пізно відбудуться. Але перш за все я хотів би подякувати всім тим, хто підтримує канал фінансово. Для тих, хто також хоче підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео. Отже, хочу сказати, що ще один термін Зеленського, чи, не дай Боже, Бойка, Арестовича і інших Україна не витримає. Цього разу треба робити вибір максимально відповідально. Треба відновлювати всю структуру, всю систему. Тому що в країні зараз відбувається повний безлад. Я думаю, що більшість українців це бачить. Якщо другий раз прийде Зеленський, то не факт, що Зеленський та інші персонажі, то не факт, що країна буде функціонувати нормально. Мало того, я впевнений в тому, що країна буде функціонувати ще гірше, ніж зараз. Тому що той же Зеленський доказав свою некомпетентність, починаючи від ситуації з ковідом, з масками та з іншим, коли все продавалось за кордон, хоча бачили, до чого це приводить. Це приводить до мільйонів, привело в підсумку до величезної кількості смертей. Ця безвідповідальність і жага просто накрасти грошей, заробити, накрасти, закінчуючи повномасштабною війною. Я маю на увазі всі ті шашлики і все решта. Хоча Зеленський володів інформацією, що буде напад. На його місці будь-який нормальний президент би оголосив мобілізацію і оголосив евакуацію мирного населення. По Конституції країни мобілізація оголошується навіть при загрозі країні. Ну, от якщо росіяни, допустимо, в листопаді місяці стояли на кордонах, в листопаді місяці 21-го на кордонах України, то нормальний президент би оголосив мобілізацію в листопаді 21-го, а не вводив воєнний стан 23 лютого 22-го року, тобто за пару годин до наступу росіян повномасштабного. Це я вже мовчу про Єрмаків, про корупцію, про деградацію судової системи та інші, скажімо так, пороки теперішньої влади. Їхня недбалість привела і буде приводити до мільйонів смертей.
В різних ситуаціях. Це якраз таки відбулося те, що я говорив своїм знайомим, друзям ще в 19-му році, коли в літак на місце пілота саджають кухаря і надіються, що літак полетить нормально. Літак не полетів нормально. Але той факт, що він взагалі ще летить, мене іноді дивує. І повторю ще раз, що треба на наступних виборах, які будуть, віднестись до них максимально відповідально. Бо саме від суспільства залежить, чи буде Україна існувати в подальшому. Загроза Росії нікуди не дівається. Війну, скоріше за все, заморозять. А замороження означає, що вона в будь-який момент може відновитись. І, скоріше за все, вона відновиться. І в той час, коли вона відновиться, біля керма країни має стояти кваліфікована людина, яка буде розуміти, що і як правильно робити. Багато хто говорить про Залужного, хоча він ще не казав ні слова практично про свої політичні амбіції. Але думаю, що так. На фоні його підтримки величезної це буде хорошим рішенням. Тому що якщо згадати старі часи, то, ну, дуже старі часи, то вся еліта, справжня еліта, не українська еліта теперішня, а справжня еліта світова, вона проходила через службу в армії. Еліта – це зацікавленість своїй державі. Це любов до своєї держави в усіх сенсах цього слова. Не поняття, що з цієї держави треба поїмати і поїхати кудись в інші країни, а питання збереження, зацікавлені збереження держави. Тобто, щоб було розуміння, що у українців немає іншої держави. Ніколи не було і не буде. Це і є еліта. Еліта інтелектуальна, а не та, яка грає одним місцем на роялі. Еліта розуміюча, а не та, яка стрибала на сцені, а потім випадково потрапивши у владу. Мало того, я впевнений в тому, що Зеленський сам не очікував, що він туди попаде. Якщо і очікував, то думав, що це буде максимально прикольно і весело. Ну, наскільки це весело, всі ми знаємо.
Всі ми вже бачимо. Отже, я надію, що українці свідомо зроблять свій вибір, коли настане час. А час рано чи пізно настане. Не може це вічно тривати. Будь-яка війна, будь-яка влада, будь-що рано чи пізно закінчується. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо для розвитку каналу. Мені цікава ваша думка. До нових зустрічей, друзі!